Було натхнення, не хотів записувати <laughs> відео, але ж маю обов'язково поділитися цим. Думав, зроблю пару фото і закінчу. Ну, дивіться, ця страва — це тарілка з куркою в кисло-солодкому соусі, курка з ананасом, да? Така, як була в Жасміні. Я вам гарантую, що це не гірше. Це дуже смачно, дуже-дуже смачно і гарантована курка з ананасом. Ну, вона подається на підложки. Підложка ця стандартна. В неї ходить дві кульки рису, смачного рису. Так? Потім салат гавайський острівний з макаронами та морквою в спеціальному соусі. Та капуста відварена в соусі спеціальному. Не знаю, не хочу казати в якому. Спробуйте. Це дуже поєднання смаків. І це вже я казав, що гавайська кухня поєднує в собі чотири кухні. І це китайська страва. Це <laughs> гавайська китайська страва. Це є островні страви, а є ті, які приїхали на Гаваї з експансією і переселенцями з різних міст світу. Тому курка в кисло-солодкому соусі з ананасами. Хто її їсть по китайських ресторанах та в інших закладах, обов'язково спробуйте. Гарного дня і всім смачного!